Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми з вами подивимось е, мій догляд на початок літа. Саме чим я зараз користуюсь, саме для обличчя, для тіла і для волосся. Ну, все, весь догляд. Так, і розпочнемо ми з догляду за обличчям. І перед тим, як почати вам показувати, хочу нагадати вам, що ваша активність для мене прям дуже-дуже важлива. І якщо вам не важко, будь ласка, поставте мені вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Якщо вам відео потім не сподобається, то ви завжди можете забрати цю вподобайку. А так, якщо відразу поставите, то вже не забудете. Так, і тепер давайте перейдемо до огляду. Для демакіяжу в мене ось така міцелярка від Tink. Вона продовжує в мене бути, хоча вона була і на початку весни, але я користувалася іншими також продуктами і ще не закінчила, але ну, тут дуже мало залишилось, тому ще беру, як закінчиться ця, ось таку міцелярку від Avon Care. Зараз такої вже нема міцелярки в каталогах, але ну, непогана, як, як на свою ціну. Так, і ще також продовжує бути в мене ось таке гідрофільне масло від Relance. Також, в принципі, задоволена. <clears throat> Так, далі очищення продовжується, і ось такий використовую гель для вмивання міцелярний від Biocon із фільтратом слизу равлика. Я ним очищаю обличчя зранку, так як він більш делікатний. А увечері я очищаю обличчя ось таким пілінг-гелем від доктор Санте з огірком. Він уже такий з скрабуючими частинками, і він більше такий очищаючий. І в мене не так багато вже залишилось ось цього гелю на ранок, тому потім буду ось такою пінкою, також доктор Санте з огірком. Потім буду користуватись.
Е, так, щодо скрабів для обличчя. Закінчую ось такий Planet Spa з білим чаєм. Ну, зовсім уже трішки залишилось. Думаю, покажу вам, так як ще ж не закінчився. І потім відразу візьму ось такий також Planet Spa з мінералами моря. В принципі, вони по дії більш-менш однакові. Щодо масок. Ось така у мене зволожуюча маска, також вже не дуже багато залишилось, але якось в запасах у мене більш немає зволожуючих масок. Потрібно буде щось <clears throat> прикупити. Очищуюча ось така, також Planet Spa з мінералами моря. І е, остання маска-плівка в моїй колекції, ось така Kea Avon з огірком також закінчую. Щодо тонізації. А, так, і ще закінчую ось такий тонік від Tink. Не дуже багато його залишилось. І потім відразу беру ось такий тонік з огірком Доктор Санте. Щодо сироваток. Закінчую ось таку від Tink з вітаміном С. Зовсім трохи залишилось. І я планую брати з равликом, але, на жаль, в мене зараз з собою нема, так як ми у нас зараз трішки переїзд, і я ще не всі речі забрала із старого, старого місця проживання, і якраз там ця сироватка, тому я вам не можу в цьому відео її показати, але хто бачив огляд на серію Біокону, ви бачили, що я тестувала сироватку, тому її потім буду брати після Тінк. Так, і креми під очі. Ось такий закінчую від Tink, також це сироватка для шкіри навколо очей. Класний засіб, такий мега зволожуючий. Також трішечки залишилось, і потім буду ось таким користуватися гелем. Це Planet Spa з зеленим чаєм і з таким дозатор такий. Так.
Далі, креми для обличчя. На день я використовую ось такі ес пе еф п'ятдесят Care Sun Plus. Не дуже також уже багато залишилось, але потрібно довикористовувати. Для мене він дуже жирний. Для мене шкіра жирного типу, і цей крем прям обличчя як якийсь жирний млинець. Так, і також, ну, звичайний крем денний, це ось такий у мене від Tink матуючий. Ну, не скажу, що він прям якийсь матуючий на короткий період. Так, і е, на ніч закінчую ось такий відтінок нічний, і потім відразу беру ось такий Planet Spa з чорною ікрою. Дуже обожнюю цей гель, дуже шкода, що його вже немає в компанії. Вивели його, дуже жаль. Так, і ось такий, я була відкладала цей гель, а це знову буду брати. Це в Лівесті замовляла, також із равликом, з слизом равлика. Класний гель. Так, далі. Бальзами у мене залишаються ті самі, що й були на початок весни. Ось такий бальзам-маска від Color Intense. Ось такий бальзам від Tink. Так, і ось такий бальзам від Avon. Залишаються такі матуючі серветки від About Face. Так. І для видалення волосся на обличчі використовую далі ось такі серветки, ой, серветки, полоски для депіляції. Це замовляла в Лівесті. В принципі, непогані. Так, і ось такий крем для депіляції Avon, це для обличчя. Також дієвий крем, але потрібно бути обережними, щоб не було хімічного опіку. Так, ну і відразу покажу, що у мене в чоловіка саме для обличчя у використанні. По-перше, це ось такий гель для обличчя після гоління, основний догляд Avon. Також у нього тут уже небагато його залишилось.
Тому, як закінчиться, відразу ось такий поставлю йому від Лівести. Не користувалася ще з Лівести таким нічим, тому буде цікаво протестувати. І піна ось така в нього залишається від Avon. Ну, тут начебто ще нормально, але навіть якщо закінчиться, то знову буду таку йому ставити. В нього ще одна в запасах лежить така. Йому прям дуже сподобалось. Так, отже, ось такий є догляд за обличчям у мене зараз. І тепер я це все приберу, бо в мене тут нема місця, щоб прям весь догляд ставити. І е, далі вам покажу, що в мене для волосся. Продовжує бути в мене ось такий шампунь-скраб для шкіри голови від Avon. Я розповідала, що мені прям дуже сподобався цей скраб. Гарно очищає. Так, шампунь. Я закінчую ось такий від Avon Advanced Techniques, абсолютне живлення. Мені він не підійшов, він дуже такий живильний для мене, а в мене волосся швидко жирниться і ну, от мені якось не вистачає очищення. Так, і потім, як цей закінчиться, то візьму ось такий від доктор Санте Anti-Dandruff, це проти перхоті. Начебто непогано очищає волосся. Так, і ось взяла недавно собі ось такий шампунь у вигляді мила. Ось так виглядає. Це в Лівесті замовляла. Це взагалі перше моє, мій шампунь у вигляді мила. Ну як, очищає гарно, але мені здається, що начебто волосся трішки підсушує. Але якщо використовувати маску відразу, то в принципі все нормально. Так, маски. Маска в мене ось така від Avon, відновлення. Класна маска, що ця, що живильна. Прям дуже мені подобаються. Потім ось таке продовжує в мене бути масло, воно змивне. Це проти випадіння доктор Санте. Не дуже в мене швидко воно закінчується, але якось потрібно закінчити. І ось такий в мене ще засіб проти е, перхоті. Це такий, начебто, паста, на подобі того, як паста Сульсена, але цей, ну, гіршої якості від Сульсени.
Потім щодо бальзамів. Закінчую ось такий від Garnier Fructis з ананасом. Класна серія. Шампунь і маску закінчила, от бальзам іще закінчую. І як закінчиться він, то потім візьму ось такий кондиціонер відновлення Avon. Так, спреї. Зовсім трішки залишається ось цього від доктор Sante Biotin Hair. Зовсім трохи, але потрібно закінчувати. І потім відразу начну, почну ось такий двохфазний кондиціонер від Eon. В принципі, спреї мені всі більш-менш однаково діють, але деякі, в яких пишеться, що потрібно їх на коріння наносити, то ну, для мене таке не підходить, тому що потім швидко жирниться волосся. Тому я лише на довжину наношу. Так, і масла. Ось таке масло від Dallas. Вже давненько в мене. І ось таке для кінчиків Avon Advanced Techniques абсолютне живлення. Подобаються вони мені. Так, ось такий в мене догляд за волоссям. Звичайно, поменше, ніж для обличчя, але все одно вистачає. А, так, і тепер давайте перейдемо до догляду за тілом. Почну з великих пляшок. Гель. Гель для душу в мене зараз ось такий Avon Senses. Це такий літній аромат сонячних квітів, якісь там морські акценти. Ну, класний, от, реально літній аромат. Так, і а у чоловіка ось такий шампунь-гель. Великий об'єм сімсот двадцять мілілітрів з дозатором. Це в нас сандаловий акцент і ну, це якісь такі джунглі. Так, для інтимної гігієни ось такий у мене гель е, бренд Ажур, чи якось так, не знаю точно. Це в Аврорі купувала. В принципі, мені подобається нормальний гель. Аромат такий специфічний, але, ну, не знаю, мені, в принципі, нормальний.
Так, скраб для тіла. Ось такий у мене Planet Spa, зелений чай. Класний скраб, як і всі скраби в Avon, що були, всі мені подобались. А зараз взагалі скрабів немає для тіла компанії. Так, далі креми для тіла. Ось такий в мене є антицелюлітний доктор Санте. Ну, як, мені вони, якщо чесно, не дуже потрібні, але так як є, то потрібно закінчувати. Для тіла закінчую ось такий, зовсім он трішки закінчилось, це батер Planet Spa з брусникою та кедром. Як закінчу, відразу буду ось таким користуватись. Ліора бренд, Канабіс. У мене був огляд на цей бренд. І, і ще взяла, так як літо, ось таку новинку Avon з кавуном. Це якийсь, ну, міст, лосьйон міст, можна так сказати, зволожуючий. Також в використанні ось такий бальзам із кінським каштаном в Лівесті замовляла. Це для моїх ніг, які постійно втомлюються, болять, і я мащу цим бальзамом. Для ніг ось такий крем екстра зволоження The Lab Beauty. Класний крем, купувала в Аврорі, і ну, от він реально дуже гарно зволожує. Також ось такий для суглобів акулячий хрящ в Лівесті замовляла, також е, для колін використовую. Для рук на день використовую ось такий Біокон Секрет Равлика, він більш такий легкий, швидко вбирається, а на ніч закінчую ось такий від Avon ягідний. Також ось таке масло в мене в використанні Planet Spa, сяйво золота. Воно тут мерехтить, якщо збовтати. На літо дуже гарно, коли шкіра блистить. Так. І також у мене ось такий бронзуючий е, спрей масло Avon Care Sun. Це для підсилення засмаги. Також зараз якраз користуюсь, щоб гарно засмага лягала рівномірно.
Так, ось такий крем «Домашній доктор» на всі випадки життя. Це використовую, якщо якісь там чи порізи, чи ото як ноги бува на, натираєш взуттям, то мащу, щоб скоріше заживало. Так, ось таке масло для кутикули. Міс Павлова, це в інстаграмі замовляла, бренд такий український. Дезодоруючий спрей для ніг Avon із лавандою. Ну, це більше я для чоловіка замовляла. Так, чоловік користується ось такими станками Big Flex чотири леза, постійно такі йому замовляю. Постійно такі бере. Потім ось такий закінчує Old Spice в стіку. Так, і, а, і ось такий ще у вигляді спрея антиперспірант Фа. Так, вже не влазить. У мене я чередую ось таким користуюсь кульковим, це парфумований Soft Mask Delice. І ось такий сімдесят дві години. Мені аромат не дуже подобається, але вирішила все-таки довикористовувати. Так, і для порожнини рота використовую ось такий ополіскувач м'ятний подих Лівеста. Гарно освіжає. Ось зубна паста в нас зараз така. Це якась новинка в Аврорі була, Саніно відбілююча. Реально в неї такі якісь крупинки, які начебто шліфують зуби і начебто реально біліші стають. Ось такий олівець відбілюючий, айсберг в Єві купувала. І сіль для ванни ось така в Аврорі купувала в пакеті, щоб не розсипалась спа. Так. Отже, ось такий догляд за тілом. І взагалі ось такий догляд у нас з чоловіком. Ну, більше в мене, звичайно, в чоловіка мало, але ну, скільки потрібно. Тому пишіть, чим ви з цього користувалися, що вам подобається, що ні, буде дуже цікаво. І побачимось дуже скоро. Не забувайте ставити вподобайку, підписку для підтримки мого каналу, коментуйте і побачимось дуже скоро. Всім па-па!